Це є FPV-шка 7 дюймів, нічна, яку ми сьогодні будемо використовувати. Ну, сама камера в цьому тепловізійному дроні коштує 30 тисяч гривень. Це лише камера.
Це зараз FPV-дрон, ми зараз будемо його споряджати, щоб летіти нижче окупантів.
Попав як? Відкрив двері, вручили повістку, привітався, пішов. За 2 дні все пройшов і, відповідно, попав на штаб, де мене вихопив тодішній, можливо, і теперішній начальник безпілотників. Він сказав, що молодий може бути пілотом.
Ну, я спочатку, виходить, прийшов на службу, був артилерістом, потім мене перевели в БПЛА, був на Мавіках, літав на Мавіках. Потім на Мавіках стало скучно, зацікавився FPV-шками, бо більш цікаво залітати кудись, там, мікроконтроль і так далі. І ось поїхав на навчання, був на навчаннях два рази.
Запобіжник. Ми викидаємо цей, вставляємо той, який в нас прив'язаний вже до наших цеглин. І вмикаємо тут плату ініціації. Він почне взлітати, запобіжник, відповідно, вискочить, і тоді вже буде взведена плата.
Зараз перевіримо, є бінт, відео є, і пульт прив'язаний до дрона.
Мигання припинилося. Так мінімум, управління є. Картинка, підозрюю, також.
Зараз плата сама аналіз проводить, чи немає ошибок, щоб типа само не взірвалось. Все, спорядили, відходимо, бо він зараз буде злітати.
І, надіюсь, зробить комусь дуже боляче. Можемо йти до хлопців.
Взлетаємо.
Злітаю.
Зараз летим на позицію ворога, подивитися, що там коїться, так як це тепловізійна камера, все, що виділяє тепло, тобто воно дуже чітко підсвічується. Тобто можна продивитися піхоту, техніку, якщо вона ще тепла та тільки приїхала. Якщо там міномет стріляв, то його теж буде дуже гарно видно.
Летимо в напрямку ворожі позиції. Там у них є РОП чи ВОП, хто його знає. Коротше, багато накопано. Далі є там у них посадочка теж, там, де вони люблять ходити.
Бували випадки, коли траплявся на полі кабан або група зайців. Здалеку не дуже можна роздивитися. Треба було підлітати і дивитися, що це таке. Бо можна було елементарно сплутати з ДРГ.
В будь-яких сезонах є свої плюси і мінуси. Дощ, сніг, камеру забиває і нічого не видно. Ну і туман також. По-перше, видимість погана, по-друге, сигнал гірший.
А ось їх позиція.
Це димар світиться, стежки продивляються. Буває, по цим стежкам ми можемо побачити, де в них вогневі позиції, куди вони більш за все ходять. Це дозволяє викрити їх.
Буває, що стріляють нас, коли чують. Ті, що починають стріляти в FPV-дрон, стають зразу пріоритетною мішенню.
Ось мене зараз зацікавило це світло біля їх позиції. Хочу подивитися, що це таке. Це їх вогнева позиція. Сюди я їх хочу зробити ураження. Все.
Ось тут у них починаються ворожі позиції, окопна лінія. Побачили тікаючого від FPV ворога. Вибуховий пристрій осколочно-фугасний. Шанси 99%, що ворога немає, ворог знищений.